Що йому постійно не, не, не подо...
Ну, там багато, багато, багато інтерпретацій, кількість.
Та, та. Тіна, в мене є, дивіться, в мене є, в мене є таке прохання від мого знайомого, який зараз воює на передовій. Ми вчора з ним дуже довго спілкувалися, ну там виявилась можливість, появився зв'язок. Він сам е, працював заступником директора нашого Франківського театру музично-драматичного, зараз лейтенант З С У. І, і я йому розказала цю історію, ясно, що скинула посилання на фільм, подивися, почитай. Він теж у хорі співав, і він каже, запитайся, будь ласка, а що таке, от чому Леонтович такий був, як він є? От що в ньому таке, от що він, а щось може таке особливе, що ми не знаємо? <laughs> Я кажу, добре, я обов'язково запитаюсь.
Е, ну, знаєте, я теж це зараз хочу завершити всі ці геополітичні студії і теж дослідити вже предметніше його творчість, його біографію. Ну, там багато цікавих моментів, наприклад, те, що там з цікавого він любив оце кататися на велосипеді. <laughs> І це він приїздив до свого колеги, друга, дуже близького, от Кирило Стеценко, наш відомий композитор, вони дуже близько товаришували, і він якраз приїздив до нього на дачу, там на Поділля, на велосипеді і збирав малину. <laughs> Ось, ну, такі різні такі цікаві моменти. До речі, він теж там на Вінниччині був деякий досвід, коли він був режисером різних театральних постановок. Він теж в просвіті місцевій виступав з лекціями з історії української культури. Тобто, знаєте, багато таких моментів, які, от, да, з одного боку, це ну, там Щедрик Фарватер, да, от флагман його постаті, але дуже слушно хочеться якісь різні його грані ем, ну, олюднювати, да.
Угу. Олюднювати його, та як
Але от те, про що ви спочатку сказали, що він такий був дуже скромний, це правда. Тобто це всі про нього так відгукувалися, і той самий Кирило Стеценко згадував про нього, що от він, ну, дуже не любив конфліктного слова, тільки десь конфлікт назрівав, він одразу відходив, і тому його всі затирають, всі його не згадують. Так? Тобто автор всесвітньо відомого хіта, а весь світ про нього не знає. От, це, напевно, ну, ну, дуже сильно промовистий факт його біографії, хоч уже, да, і посмертний. Але навіть за життя це було правда, і там, я оце теж коли досліджувала, ну, був нонсенс, коли він уже і Щедрика написав, і всі свої фактично видатні твори, і вже він працює в уряді, і він оце розказує дружині: нічого, скоро я стану композитором, отоді заживемо. <laughs> Тобто він, по суті, себе навіть композитором не вважав, коли він уже створив оці світові шедеври. Ось, тому так, це, ну, така дуже, дуже цікава постать, яку хочеться розкривати. Ось, і сподіваюся, будемо цим